Отже, друзі, завершилося мегаопитування. Ми, Деснянська районна державна міська адміністрація, місяць опитували громаду. Ми надсилали в різні групи, в ОСББ, в ЖЕКи, школи. Ми просили заповнювати от таку величезну кількість питань-відповідей. Загалом скільки тут? Більше 30 питань, і люди заповнювали відповіді на них. Питання. Розвиток програм доступності безбар'єрності, розвиток програм фінансової підтримки громадських об'єднань ветеранів, розвиток ветеранських просторів, встановлення пандусів підйомників, ремонт асфальтового покриття, ліфти, ремонт, транспорт, ремонт покрівель і решта. Хардові історії, софтні історії, стратегії. Загалом 5103 людини, громадянина Деснянського району, прийняли участь в опитуванні. Отже, ми публікуємо результати. Значить, 75% жінки прийняли участь у цьому опитуванні, соответственно, 25 інші. Зараз ми дивимося, що там далі. Ми це робили, щоб визначити пріоритети напрямків для формування бюджету на 26 рік. Тобто не з серії, щоб нам зверху спустили бюджет, от туди тратьте якісь. Ні, знизу люди пройшли опитування, далі передали в КМДА, в Київраду, далі вони подивилися і сказали, який молодець голова Деснянської районної державної міської адміністрації, і депутати, і громада, і загалом всі. От вам, згідно ваших пропозицій, гроші на ці програми. Головні напрямки, друзі: будівництво, облаштування укриттів, середній бал 8,28, ремонт інженерних мереж наших будинків 8,11, ремонт або заміна ліфтів 8,01, ремонт покрівель 7,48, утеплення фасадів майже 7,697, ремонт асфальтового покриття 6,90. Далі, підтримка та розвиток. Розвиток програм підтримки малозахищених верств 7,61, доступність 7,2, ветеранські простори 7,2, 7,25, адаптивні клуби 5,56, оновлення дитячих та спортивних майданчиків 6,57 та 6,23. Ну, це бали, да, как би загалом. Найвищий пріоритет, друзі, це укриття, ремонт мереж, ліфти, покрівлі отримали найвищі оцінки серед мешканців районів. Найменший пріоритет – культурні проекти, розвиток молоді, програми для людей поважного віку. Знаєте, я думаю, чому? Тому що поважний вік не заповнював анкету, або його було менше. Якщо спитати людей поважного віку, що це, ми б отримали іншу звичайну історію. Решта, друзі, буде в презентації. А ви, друзі, передавайте це, пересилайте вашим колегам, друзям в громаді. Ви пересилайте це вашим депутатам, щоб вони розуміли, що, де і куди. Далі листи, звернення до РДА, підтримка і так далі. Загалом Троєщина, Биківня, Лісовий, всі прийняли участь, звичайно, пропорційно. Троєщина найбільше, там, ну і так далі. Там можна було самостійно додавати ще напрямки, друзі. Звичайно, метро на Троєщину хотять, звичайно, озеленення, звичайно, транспорт. З цим ми також працюємо. Колеги, пам'ятайте, всі гроші знаходяться на Хрещатику 36 в КМДА. В районі гроші виключно спускаються зверху. Саме для того ми зробили таку детальну аналітику. Отже, дивіться, насолоджуйтесь. Максим Бахматов, Деснянська РДА. Пока.